Агугугу Kids Channel!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.
Привіт, друзі! Я Нюся Поварьошкіна, і ви дивитесь мої кулінарні секретики. І сьогодні ми з вами мандруємо до самої Іспанії. Я там була неодноразово і дуже закохана у таку гарну страну. А там дуже-дуже смачно, і я вас сьогодні буду дивувати смачними бутербродами. Звичайно, готуємо з того, що є в моєму холодильнику. Давайте подивимось, які продукти він мені сьогодні приготував. В мене на кухні з'явилися міні-багети, сир, помідорки, хамон, олівки та в'ялені помідорки. Це дуже чудовий набір для того, щоб приготувати смачний іспанський бутерброд. А ось мені цікаво, а що мої експерти знають про таку країну, як Іспанія? Давайте подивимось.
Привіт, Нюся, привіт, друзі! Іспанія – країна сонця і апельсин, де народилося багато відомих художників, музикантів і акторів. Слово «Іспанія» перекладається з античного діалекту як «берег кроликів». За легендою, римляни побачили цих тварин, коли висадились на берегах країни. Також в Іспанії збережена традиція сієсти. Приходиш на роботу і як в садку. Трохи попрацював і можна спадки. Пощастило їм. А зараз шокуюча інформація. В Іспанії вигадали чупа-чупс, а логотип для нього намалював сам Сальвадор Далі.
Дякую вам, мої експерти, як завжди, дуже-дуже цікаво. І я вже готова вас дивувати. Сьогодні ми приготуємо смачний міні-бутерброд, який має назву пінчос. Я вже готова, а ви, друзі, вперед мити руки.
Нюся Поварьошкіна.
Приготуємо іспанський пінчос. Пінчос – це невеликі бутерброди, тому нашу довгу булочку нарізаємо ось так, кружечками. Як це роблю я. І це означає, що ми сьогодні зробимо не один, не два, а багато пінчос. Тому сьогодні до себе можна кликати друзів. Якщо не знайдете таку булочку, візьміть багет, він також підійде. І бутербродів, до речі, з нього вийде ще більше. Викладаємо всі хлібці на дошку.
Тепер нарізаємо сир. В мене це брі. І зверніть увагу, він має таку форму, яку зручно нарізати, і всі шматочки будуть однакові. Це дуже зручно. Нарізаємо шматочки не дуже тонкі. Вони повинні бути трохи менше за хліб. Ось так. Якщо ви за мною не встигаєте, обов'язково запишіть цей рецепт. Він обов'язково стане вам у пригоді. В Іспанії дуже багато ферм, де виробляють неймовірно смачний сир. Якщо ви будете у Іспанії, обов'язково спробуйте там сири і привезіть рідним смачний гостинець з сиру. Ще потрібно нарізати томати. Їх нарізаємо товстими кружечками. Їх повинно бути стільки, скільки в нас бутербродів. В Іспанії дуже полюбляють бутерброди, і в магазині можна знайти багато того, чим намастити бутерброд. Томати теж часто використовують у бутербродах і продають у баночках свіжі протерті томати, а іноді з додаванням протертої цибулі. Ще можна знайти свіже роздріблене авокадо. Це дуже зручно використовувати все підготовлене. Нарізаємо останню помідорку. Ще трохи терпіння і все вийде. Починаємо збирати наші бутерброди пінчос. На хліб викладаємо в'ялені томати. Це зручно зробити віделкою. Дістаємо їх із баночки і ось так викладаємо на хліб. В'ялені томати – це дуже смачно. Беруть красиві помідорки, розрізають навпіл, в'ялять з різними прянощами, а потім заливають олією з оливи. І такими помідорками можна пригоститися коли завгодно. Не знаю, як вас, друзі, а в мене вже слюнки течуть. Головне не почати пробувати це зараз, а дочекатися до кінця.
Залишився останній бутерброд. Ви, до речі, вже порахували, скільки бутербродів пінчос в мене вийде? М? Хто порахував? Правильно, сім! Молодці! Зверху викладаємо сир. Ось так, як це роблю я. Виправляємо, щоб він рівненько лежав на помідорках. Дуже чудово виходить. На сир викладаємо свіжі помідорки. Це дуже просте завдання. Гадаю, ви швидко з цим впораєтесь. Обираємо найкрасивіші кружечки. Наступний шар буде з хамону. Він продається вже нарізаний, і це чудово, бо так тоненько ми з вами самі б цього не зробили. Розриваємо на різні шматочки та викладаємо зверху на помідорки. Хамон – це іспанський національний делікатес, сиров'ялений свинячий окіст. У світі є рекорд по нарізанню хамону. Іспанець ріже хамон приблизно десять кілограм на дві тисячі сто шістдесят шматочків за годину. Такі змагання у Іспанії проводять кожного року. Гадаю, це дуже-дуже тяжко, так тоненько і так швидко нарізати м'ясо. Спасибі видатним кухарям, хто для нас <laughs> наше м'ясо так тоненько нарізав. Мені дуже подобається. Ви тільки подивіться, які вони гарні! Такі бутерброди зможуть прикрасити навіть святковий стіл. Залишилось останнє завдання. В мене є ось такі красиві шпажки та чорні оливи без кісточок. Беремо оливу і протикаємо шпажкою увесь бутерброд, щоб нічого з бутерброду не втекло. І так робимо з усіма бутербродами. Кінець вже близько, друзі. Ще трохи.
І я вас вітаю! В нас все вийшло! Ось такі прикольні пінчос в нас з вами вийшли. Обов'язково готуйте такі бутерброди та кличте до себе своїх друзів. Я впевнена, вони будуть у захваті.
Нюся Поварьошкіна.
Дуже гарно ми з вами сьогодні помандрували. Як завжди, було дуже-дуже цікаво і неймовірно смачно. Навіть хочеться все це скуштувати. З вами була Нюся Поварьошкіна і мої кулінарні секретики. Бувайте!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.